Зараз ви побачите яєчню по Вікі. Короче, налили.
Це наша знаменита Віка, у якої вже 15 просмотрів.
Як багато, капець.
Так це за пару минут, люди.
Люди, через час тут буде 15, а через год буде ще 15. Ладно, так, попитаюсь розламати хоча б.
Оце холера. Ніфіга собі! Ти бачила це? Ой, яке.
Та не ори, яйця злякається.
І біжить.
Потекло.
Ніфіга собі. Дивись. О, воно тече, воно тече, Віка спасає його, Віка спасає, воно помирає.
Ні, тільки не вмирай. Я попитаюсь.
Дура, що ти зробила вже кишки воно? Ну, Віка, що ти робиш?
Я попробую їх сплодити, це буде це мені.
Віка, ти изверг, ти изверг, ти вбила бідних птенчиків.
Дивіться, це мука. Я їм попробую лікарство.
Це що це? Мука? Фу, бля, Вік. Ой, вибачте, я не хотіла, я цього.
Лікарство.
О! А, це кокаїнчик, типа.
Ні, це мука вообще-то.
Фу, Віка, що ти робиш?
Яєчню по Вікі.
Повіки. Ви чули це? Яєчня повіки. Це особлива яєчня з мукою. І яйцями, які помирають. І вона їх спасає кокаїном. Ой. І ще одне нещасне яйце. Птенчик бідний. О боже, ще одна жертва. Люди. О боже мій, о боже, о боже, подивіться за кишки.
Я.
Фу, Віка, фу. Ой, боже.
Боже, тут муки больше, чем всего.
Дивіться, яка в неї довольна рожа, що вона.
Убила яйця.
Да, капець.
Боже, це не їсти.
Фу, я не буду це їсти, Віка.
Будеш.
Куди я дінусь, да? О, це інтересно, оце шоколадка, яку Віка гризла, напевно, зранку.
О.
А вже ніч, дайте я вам покажу, що у нас тут твориться. Тільки щось нічого не видно, якісь точечки. Віка, а що це за точечки тут в екрані?
Не знаю.
<laughs> Бо я щось не розумію, чи нічого не видно. А так? Вік, нічого не видно, тільки якісь точечки. Ладно, пофігу. Боже, вона це ще й пробує. Вона пробує, вкусно чи ні. Так само, як злякалася чи ні.
Фу, боже, Віка. О, це масочка на обличчя. Віка, давай. Давай. <laughs> Фу, Віка. Яка ти безстижа, Віка.
Воно вкусне, чесно.
Да?
Да.
Щось я не ризикую його поки пробувати. А що буде потім?
Бачиш.
Да, я хочу побачити, що буде потім, бо я хочу жерти. О, Віка миє руки після операції. Це була складна операція звертання кишок. Чи як вона там називається?
Подожди, подожди, диви, диви, диви.
О Боже, це соль? Це соль? Ти...
Біла смерть. Ну, давай їм гроб построїмо. Боже, перці мені зуби забрали.
Боже.
О!
Боже, о, перець скільки? Ти бачив, бачили, бачили, бачили це? Ого, перець.
Пішла вон.
Ну да, це ж Віка, тут кулінар у нас. Вона все знає.
Кулінар, який нічого не знає.
Бачите, як це смачно виглядає, дуже смачно.
Дуже смачно, що ж. Не знаю.
Я чесно боюся це попробувати. Ой, мусорник впав.
Взяла. Дивіться, дивіться.
Що вона робить?
10 овочів. Це ж 10 прям овочів.
Це не 5, це 10. Ого-го-го. Дивіться, у нас тепер є овочі тут, а.
Аж 10 штук.
Фіга собі.
Аж 10 штук.
Да, ти довольна, Віка?
Да.
Так, мусорник треба підняти. Що там в мусорнику? А там о, там яйця! Там трупи, Віка, тут трупи, Віка, трупи! Оболочка трупів. Віка, тут трупи. Віка, тебе в мусорнику трупи, Віка, фу.
Що ти мусорник знімає? Да, с мукой чуть я переборщила.
Ну та да.
Та я совсем переборщила.
Так відсип його кудись стаканчик назад.
Не надо сейчас.
А це у нас буде зранку їжа. Це ми будемо жарити картошку. Ми знімемо, як ми будемо жарити картошку. Це буде ще смішніше.
Пішла вон.
Чесно. Якщо ви хочете побачити, як буде готуватися оця картошка, то ви повинні зараз подивитися цей ролик і той, який був до цього.
Ну просто.
Він називається «Злякалися», а потім «Злякалися чи ні?»
Чи ні?
Ну, отак він називається.
Дивися, як сир летить.
Фіга собі. Так це... Блін, Віка!
Це ж піца прямо.
Да! Віка, та ти кулінар!
Ой, да ладно.
Дивіться, вона ще й сир умудряється гризти. А що мені останеться?
Молодец.
Сирок, сирок, сирок. Сирок це саме смачніше, що є, тому що вона приготувала, чесно кажучи.
Ой.
Я скоріше з'їм просто оце от сирок. Смачний, до речі. Вона навіть умудрилася.